Ми зараз перебуваємо на риштуванні, яке встановили під час реставрації костелу Пречистого Серця Ісуса. А яка тут висота десь?
Біля хреста 58 метрів.
58 метрів?
Хрест.
Біля хреста. А тут
Сюди можете опустити. Скільки у нас там було корпусів?
десь Півсотні метрів є, ні? Ну,
50, ні, трошки менше, десь 40.
Нічого так непогано.
40 метрів, 40, 44 десь так.
Ось це костел, так роблять. Ось замінюють, покривають міддю шпиль суцільною міддю. Через кілька десятків років вона позеленіє.
Бачите, собор?
Ось видно.
Там патина вже є, бачите, як вона покриває, таке зеленкувате. Оце буде отакий же самий вигляд цього шпиля.
Ага.
Там мідь теж. Міддю і зверху патина. Ну, я не пам'ятаю, то вже років десь, може, 20, може, трошки більше його покривали. Собор десь трошки більше збирав.
Да. Вам не страшно тут?
Страшно.
Страшно?
Тут уже не страшно, треба було сюди до хреста піднятися.
До хреста?
Да, там було б найкраще.
Нічого не бачу, бо сонце.